З цієї сторони ми спостерігаємо вербену, яку ми цього року взяли, закупили в більшій кількості, хочемо її замінити на, на інших наших локаціях замість бегонії. Вона в нас буде рости в таких більше, як Магдебурзьке право, ми її посадимо. Посадимо її так само на площа Театральна.
Начальниця дільниці озеленення Валентина Цуркан показує саджанці квітів, які згодом висадять на клумбах міста. Нині вони ростуть у теплицях Рівненського міського тресту зеленого господарства.
Ми спостерігаємо, у нас росте сульфінія, яку ми теж з часом будемо висаджувати в термочаші, які в нас будуть рости на локаціях, ну, будуть на локаціях таких, як Майдан Незалежності, як парк Лебединка.
Зі слів Валентини Цуркан, вирощувати квіти працівники теплиць розпочинають ще взимку. Спочатку розігрівають ґрунт, потім сіють насіння та чекають, коли з нього проростуть саджанці.
Коли вона зійшла, працівники теплиці пікують їх, беруть кожну квіточку окремо і, і садять в такі стаканчики. Цей процес називається пікування. Для того, щоб потім рослина далі набиралася, формувалася, і коли вона вже досягне певних розмірів, такі, як нам потрібно, ми тоді вже беремо її, садимо на місто, робимо композиції, створюємо орнаменти всякі різні.
Візерунки на клумбах розробляє ландшафтний дизайнер. Зі слів Валентини Цуркан, який вигляд матимуть клумби Рівного цьогоріч, поки не вирішили.
Що ми додаємо до наших квітів однорічників багаторічники. Це буде для нас новинка. І так само для рівнян. Фахівець з озеленення створює клумбу, яка має бути. Створює малюнок, тоді ми приїжджаємо, беремо рослини, які нам потрібно, приїжджаємо відповідно на, на ту локацію, на якій ми садимо, і створюємо композицію.
Розпочати висадку квітів на клумбах міста працівники тресту зеленого господарства планують у кінці квітня або на початку травня. Зі слів Валентини Цуркан, висадка залежить від погодних умов. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.